Доброго дня, дітки! Сьогодні, у цей чудовий зимовий день, я пропоную вам погратися у дидактичну гру, яка називається "Зимові розваги. Що для чого?" Дітки, скажіть, будь ласка, а що нам потрібно для ось цієї гри? Так, правильно, нам для неї потрібні снігові кульки, адже це гра у сніжки. Дітки, а що потрібно для ось цієї чудової забави, яка називається спуск з гори на сноуборді? Правильно, це сноуборд. А що ж потрібно для катання на ковзанах, такого чудового зимового заняття? Правильно, найголовніше у цій справі хороші і якісні ковзани. А чим тут займаються дітки? Все вірно, ліплять снігову бабу. Скажіть, будь ласка, а що для цього потрібно? Дітки, ви праві, для цього необхідно зліпити снігові кулі, для того, щоб із них зробити снігову бабу. Молодці, дітки! А що ж необхідно для цього чудового заняття, яке називається лижний спорт? Дітки, ви справжні розумнички, адже для занять лижним спортом необхідні якісні, гарні лижі. Дітки, а що потрібно для ось цього чудового зимового виду спорту, який називається фігурне катання? Все вірно, сюди потрібні також гарні, якісні ковзани. Молодці, дітки! А для ось цієї зимової розваги та виду спорту, яка називається санний спорт, що необхідно для цього? Молодці, малята! Для цього потрібні чудові, гарні, надійні сани. Скажіть, будь ласка, чи є санчата у вас? Тут у нас хлопчик грає у хокей. Що ж потрібно для гри у хокей? Для гри у хокей потрібно багато чого. Це ключка, шайба, ковзани гарні, шолом та форма.
А що ж потрібно для цієї чудової зимової забави? Як спуск із гірки. Правильно, малята, тут необхідні спеціальні санчата. Дітки, дякую вам за увагу. Бажаю вам гарної, веселої зими. До нових зустрічей!